Там що розказував про те, що ми не займаємося альтернативними видами енергетики, що ми не диверсифікуємо виробництво електроенергії в країні. Ігор Григорович є Сирота?
Так, є.
Ігор Григорович, коли ми з вами запустили агрегат перший? Ну, от третій.
Третій в липні промислову експлуатацію в 2016 році.
В липні 2016 року запустили в експлуатацію третій агрегат ГЕС потужністю
324 МВт.
324 мегаватта. Це вже гідроенергетика. Гідроенергетика. Це означало, що ми коли були у вас там на водоймищі, яких два питання я задавав в липні місяці? Скільки економія по вугіллю, скільки економія по газу?
Так, Дністровська ГАЕС економить в рік 1 100 000 тонн вугілля і приблизно десь 250 мільйонів метрів кубічних газу.
От, це липень 2016 року. Зараз ми затверджуємо з вами проєкт четвертого агрегату. Це ще буде зменшення на 1 мільйон тонн вугілля. Ще на 250 мільйонів кубів газу. Що це означає? Ми в цьому році, в 17-му, маємо добитись видобутку українського газу плюс 500 мільйонів кубів. І тут же два агрегати, які ми впровадимо, економії 500 мільйонів кубів. Це значить, на 500 ми будемо менше імпортувати і на 500 будемо більше виробляти своїх енергоресурсів. Це є енергонезалежність. І ми рухаємося в цьому дуже, дуже впевнено в цьому напрямку. А коли ми з вами затвердили стратегію розвитку гідроенергетики? В якому місяці?
В липні 2016 року.
І в липні 2016 року ми затвердили розвиток гідроенергетики, стратегію, яка передбачає з 8% до 15% збільшити структуру виробництва електроенергії і гідроенергетики. Це я даю відповідь тим, хто казав про те, що уряд нічого не робить. Дякую. По 5,5. Будь ласка.
Шановний Володимир Борисович, ми не тільки затвердили по гідроенергетиці і атомного комплексу в тому числі, і розробили на 4 роки площадку розвитку атомної енергетики, що дає можливість нам знати, що ми виробимо у 2020 році.
І ви ще додайте про те, що ми зараз працюємо над програмою розвитку атомної енергетики до 2040 року.
Так.
Прошу.
Ну, мушу сказати Арсену Борисовичу, що інколи можна, якщо професіональна команда грає, вона може з 8 футболістів достойно представляти і 11 футболістів, якщо вона професійно грає.
Так це як професіоналізм роботи.
Ігор Степанович, по 5,5 є питання?
Немає абсолютно ніяких питань. Це якраз в розрізі того, що ми доповідали на Верховній Раді, що ми 4 проекти робимо для мінімізації вугілля.
Дуже дякую.
Але на завершення хочу сказати, що до кінця року нам треба всього-навсього, щоб забезпечити 4,2 мільйона тонн з 9,5, які повинні були, які реалізувалися в 2016 році.
Да. Це по антрацитам ти кажеш?
Так.
Ну, зрозуміло.
Ну, по антрацитам.
По антрацитам. По антрацитам.
Так. Ну, штибу антрациту.
Це антрацитове вугілля, яке виробляється на неконтрольованих територіях. На контрольованих такого вугілля немає. Тобто 4 мільйони нам потрібно. Будь ласка, прошу, Остап Михайлович.
Дякую, Володимир Борисович. Шановні колеги, насправді питання, яке ми розглядаємо, є дуже важливе з точки зору суспільного інтересу, в тому числі резонансу. В зв'язку з тим я хотів в обговоренні звернути увагу, що, на жаль, цей проект, який ми сьогодні розглядаємо і плануємо затвердити, не має проведеної державної екологічної експертизи, яка є обов'язкова згідно українського законодавства. Тому <clears throat> приймати рішення без цієї інформації, очевидно, неправильно. І в зв'язку з цим, що є суспільний резонанс, я би пропонував доповнити цей проект розпорядження ще одним пунктом, який би Міненерго невідкладно забезпечити проведення державної екологічної експертизи у встановленому порядку. І паралельно, Володимир Борисович, на жаль, це приходиться з голосу робити, тому що в процесі підготовки цього проекту акту до Кабінету міністрів Міністерство екології не було залучене. Я просив би нас залучати, щоб ми на Кабінеті міністрів схвалювали рішення готові, а не вносили з голосу правки. Тому під стенограму я пропоную доповнити ще одним пунктом такої редакції: Міненерговугіллю невідкладно забезпечити проведення державної екологічної експертизи у встановленому порядку. Дякую.
Дякую. Ігор Степанович, короткий коментар.
Якщо дозволите, поточна редакція закону про екологічну експертизу не передбачає обов'язкової екологічної експертизи проєктів будівництва, оскільки в самому проєкті будівництва в комплексній вона вже є екологічна експертиза.
Сама.
Але я погоджуюся з паном Остапом, ми допрацюємо для того, щоб екологічна експертиза була в тому числі.
Угу. Добре. Дякую. Геннадій Григорович.
Да, дуже коротко. Я б хотів би, шановних колег, звернути увагу, що зараз, коли будується нова енергетика, в тому числі Укргідроенергетика, практично виключене питання соціального розвитку територій, на яких це відбувається. Ви знаєте, що по закону було виключена практично соціальна складова, так, і сьогодні, будуючи такі об'єкти, абсолютно виключена соціальна сфера, яка, до речі, в цьому Васильковському, вибачте, Василівській сільській раді відсутня. Тому я б хотів би також, щоб Міністерство паливно-енергетики разом з Укргідроенерго відпрацювало питання внесення змін до законодавства, коли реалізуються такі інвестиційні проекти, також враховується питання соціально-економічного розвитку територій, на яких це відбувається.
Дякую. Дякую. Володимир Олексійович.
Доброго дня. У мене також є пропозиція для того, щоб ми системно не входили в дискусії по тим питанням, які потребують чи не потребують екологічної експертизи. Якщо відносно цього об'єкту, то це по великому рахунку не новий, це продовження реалізації тої проектної документації, яка розроблялася в попередньому часі, яка проходила відповідну екологічну експертизу, а це мається на увазі тільки коригування проектно-кошторисної документації, приведення до тих поточних цін, які діють на сьогоднішній день у будівництві.
Звісно. Четвертий з семи.
Це дійсно так. Друга в мене є пропозиція, враховуючи, що ми повинні все-таки планово рухатися і реалізовувати ті завдання, які випливають з концепції розвитку гідроенергетики, все-таки пропозиція, яку вніс Остап Михайлович, не вписувати в саме розпорядження, а дати окреме протокольне доручення Міністерству енергетики, тому що це не зупинить можливість продовжувати ті напрацювання, які проведені до цього часу.
Це логічно.
І третє, я би хотів би запропонувати, дійсно на сьогоднішній день є двойне трактування двох законів. Це закон про містобудівну діяльність, 31 стаття, яка визначає ті процедури, які я прокоментував. І є закон про вплив на екологічне середовище, стаття 39, які друг другу протирічать. Тому правильно було б дати відповідне доручення Мінрегіону, Мінекології все-таки спільно опрацювати і узгодити дані позиції, щоб у нас був єдиний підхід, як вирішувати ці питання.
Давайте. Я думаю, що це абсолютно логічно. Насправді це четвертий із семи агрегатів. Давайте зробимо таким чином. Значить, ми ухвалимо зараз рішення, яке направлено. Окремо даємо доручення уряду, Мінрегіону, Мінекології вивчити це питання і внести узгоджені пропозиції щодо подальших дій. А без редакції ми окремим дорученням просто зробимо і все.
Ну, колеги, я ще раз хочу сказати, що насправді є, напевно, дискусія в застосуванні закону чи ні, але закон чітко говорить про те, що без позитивного висновку державної екологічної експертизи не можна реалізовувати цей проект, навіть його фінансувати.
Ігор Григорович, я зрозумів, Ігор Григорович.
Тому, колеги, я би просив включати Міністерство природи в дискусію при підготовці.
Ні, це справедливо, абсолютно.
Те, що це є протокольне доручення, колеги, ну, ми зараз говоримо про дискусію, чи включити в проект розпорядження про необхідність її проведення, воно не зупиниться розпорядження, ми ж його схвалюємо. Але це є вища відповідальність всіх і пояснення і суспільству, в тому числі, що ми розуміємо цю проблему. Окреме протокольне доручення, Володимир Борисович, ви ж сьогодні Звертали увагу і всіх членів Кабінету міністрів, що протокольні доручення дуже часто не виконуються. Я би хотів застерегти нас всіх від невиконання законодавства.
А це буде вам доручення, і ви його виконаєте, Остап Михайлович.
Це доручення ми готові виконувати в межах нашої компетенції. Закон про державну екологічну експертизу визначає, хто є замовник і хто є виконавець, і в нас є 30 днів, точніше, в певних випадках до 45 днів її провести. З компанією «Укргідроенерго» я особисто вів розмови і пропозиції про початок цієї роботи з грудня місяця. Сьогодні у нас є 15 чи 16 березня. Поки що навіть не поступала така проект.
Ні, дивіться, мене цікавить екологія, це 100%. Я був там і можу сказати, що технологічно там ведеться, ну, бездоганна робота з врахуванням самих сучасних технологій, обладнання і так далі. То, що у нас чиновники іноді можуть завести в глухий кут будь-кого, це теж правда. Тому я і тут розраховую на вашу відповідальну позицію, щоб ми не стримували процес. Ви між собою можете поговорити без мене. І я вважаю, що зробимо таким чином. Давайте ми ухвалимо зараз цю постанову, хай вони займаються своєю справою, там всього 7 агрегатів. Зараз даємо протокольне доручення вам і Мінрегіону. Ви вносите пропозиції системно, якщо треба, ви ж знаєте, Остап Михайлович, ми зупинимо все, що потрібно. Ви внесете системно, яким чином ми далі будемо підходити, це ж не останній агрегат, там їх всього 7. Як ми будемо підходити до вирішення цього питання? І все. Саме головне, щоб екологія не постраждала, я з вами абсолютно згоден.
Я погоджуюся, що з Мінрегіоном нам треба про стратегію поговорити, але в мене тоді запитання, хто повинен виконати державну екологічну експертизу цього проекту?
А, і з Міненерго теж. Ми з вами це розглянемо і тоді врегулюємо чітко, хто буде замовником.
Тому, ну, це повинно провести Міністерство енергетики, оскільки цей проект вони вносять, і саме тому я пропонував дати їм це доручення.
Це маєш на увазі? Ну, значить так. Значить. Але після опрацювання. Немає заперечень, колеги?
Ну, я буду утримуватися, вибачте.
Хорошо. А?
Дякую.
Ви потім поговорите. 30 секунд. Ну, давайте.
Я цитую просто. Порядок передачі документів на державну екологічну експертизу, затверджений постановою Кабінету міністрів України від 31.10.95 номер 87, не розповсюджується на проекти будівництва, які є об'єктами комплексної державної експертизи. Згідно з частиною 5 статті 31 Закону України про регулювання містобудівної діяльності, встановлення випадків та порядку ведення експертизи проектів будівництва іншими законами не допускається. Дякую.
Володимир Борисович, якщо в нас іде тут дискусія, то я би просив не робити цієї дискусії. Її треба робити до засідання Кабінету міністрів. У нас є для цього урядовий комітет. На жаль, Міністерство природи не було долучено, тому я дуже м'яко просив Внести правку, схвалити, але давайте на наступні рази цього не робити. Колеги, ну, дискусія в суспільстві є надзвичайно щепетильна, давайте її не підігрівати. Давайте схвалимо таке рішення, яке дасть можливість рухати державну програму і державну справу. Тому саме я і наполягаю, щоб внести окремий пункт і доручити тому міністерству, яке повинно було це зробити півроку назад. Ми схвалили в липні програму розвитку гідроенергетики до 2026 року. І ми тоді в стенограмі, якщо ви пам'ятаєте, три міністри утрималися, тому що ми говорили.
Проект будівництва передбачає дотримання всіх екологічних норм. Він не може будувати.
Я про це і говорю. А нас, вибачте, що я вас перебив, Володимир Олегович.
Ні, все нормально.
Тому і я вболіваю так само, як і ви, і говорю про те, що цей проект не пройшов державної екологічної експертизи, яка є обов'язковою згідно закону про екологічну експертизу.
Окей.
І це є документ дозвільного характеру.
Дуже, дуже дякую, Остап Петрович.
Дякую.
Просив би Ігор Григорович, прокоментуйте Сирота, будь ласка.
Це старий проект, він розділений на дві черги. У 95-му році затверджений він був щодо реалізації, проходив комплексну експертизу. І в 2010-му проходив і екологічну експертизу, і в 13-му, коли ми збільшували верхню водойму, і потім четвертий пусковий нижньої водойми. Четвертий агрегат – це є просто пусковий агрегат в
В тому ж комплексі там нічого.
тому самому комплексі, в тому проєкті.
Там шахта є побудована.
Звичайно, там тільки буде будуватися шахта і агрегат, тобто не буде будуватися ні нижня, ні верхня водойма.
Все.
От, але якщо буде потрібно, просто щоб не зупиняти, ми потім паралельно, звичайно, пройдемо, якщо це буде потрібно і буде визначитися два міністерства, то ми подамось на екологічну експертизу, тому що цей проект вже проходив в розділі експертизи і АВОСу вже разів 6.
На додатково.
І я думаю, що немає проблем, але тільки щоб зараз не зупиняти, а паралельно ми можемо зробити потім екологічну експертизу.
Дякую. Ну, от я це і хотів сказати про те, що це четвертий агрегат із семи одного єдиного проєкту. Ми коли відкривали третій, ми ж бачили, що вже закладений четвертий, там певні роботи технологічні підготовлені і так далі. Тому в мене є пропозиція, що ми зараз ухвалюємо рішення, яке підготовлено, даємо протокольне доручення за пропозицією Остапа Михайловича, що потрібно врегулювати. Ви відпрацьовуєте за тиждень, за два Мінекології, Мінпалив, Енерго і Мінекології, Міненерго і Мінрегіон спільно, щоб і будівельні норми, і екологічна експертиза, якщо він замовник.
Володимир Володимирович, ми не можемо давати Мінприроди доручення провести державну екологічну експертизу проекту «Укргідроенерго». Ну, це не моя функція.
Ні, я не про експертизу, я про те, щоб ви визначились підхідом.
Ми виконавцем є. Ну, це абсолютно інше. Ми можемо продискутувати з Геннадієм Григоровичем, і, очевидно, його статусу достатньо буде.
Остап Михайлович, ви мене не почули, я вже п'ятий раз говорю одну і ту ж тему.
Дискусії з вами, Остап Михайлович, не буде. На все нормально.
От почуйте, що я вам говорю.
Ми дамо доручення, щоб ви спільно опрацювали, тому що це є, ну, ви всі там зацікавлені сторони. Далі ми визначимо, за пропозицією Володимира Олексійовича, те, що він сказав, далі ми визначимо, що має замовити конкретно або Мінпаливенерго, або Укргідроенерго, для того, щоб отримати експертизу. Якщо ми будемо бачити, якісь є, що є проблеми, ми завжди зможемо їх відкоригувати. Це ж в силах уряду сьогодні. Тим більше, що Укргідроенерго – це державна компанія. Ну, не бачу ніяких проблем. Арсен Борисович.
Ну, я вважаю, що мова йде про гідроакумулюючу станцію. Да? Це єдина станція в Україні. Це дійсно є питання щодо гідроакумулююча.
Звісно.
Так. Це дійсно є питання про екологічну експертизу. Це сенситивне питання. Так? Тому я підтримую те, що ви сказали. Давайте проголосуємо. Ну, давайте, відповідно, вибач, що я на тебе вже другий раз сьогодні нападаю, но, відповідно, міністру Насалику доручимо. Він пусть буде головний, але привлікає і міністра екології, і
Я зроблю краще. Ми доручимо зараз Володимиру Євсеєвичу, він у них куратор, і він з ними. <laughs>
Ну, він не має теж права.
Одну секунду, от, це питання, як ще раз повертаюся, це старий проєкт.
Це ж питання тільки його.
І в рамках діючого чинного законодавства проводилася комплексна експертиза проєктної документації. В рамках комплексної експертизи передбачалася складовою екологічна експертиза. Вона проведена. Але після того прийняті відповідні зміни, ну, про вплив на екологічне середовище, тобто про екологічну експертизу. І тут є два протиріччя законів. Тому потрібно привести до одної формули, до...
Законодавчо.
От, і все. І зняти цю дискусію.
Для стенограми.
Добре, тоді.
Давай зробимо і не будемо давати роботу прокуратурі.
Добре, тоді Мінрегіон скаже.
Протиріччя законів немає. Є два закони, один з яких виконали, а другий не виконали. І, колеги, я погоджуюся з Арсеном Борисовичем, він правильно останню ремарку зробив. М'яке рішення, яке я запропонував, абсолютно дає можливість працювати, але убезпечити нас від негативних речей. Тому давайте дамо Міністерству енерго доручення невідкладно забезпечити проведення державної екологічної експертизи і рухаємося далі.
Ну все, домовились. Домовились.
Але це треба внести в текст розпорядження.
Домовились. Я думаю, що в текст розпорядження ми вносити це не будемо, а ми внесемо це в окреме доручення, і хай вони виконують і з вами погодять. Шановні колеги, є пропозиція ухвалити даний проект рішення, дати окреме доручення уряду Насалику виконати експертизу або предоставити, якщо вона вже була виконана, щоб не було протиріч. І третє питання, яке важливе, що сказав міністр екології, такі питання треба узгоджувати з Міністерством екології. Колеги, ви ж тут там поряд сидите, я бачу, там телефон у вас є між собою, там дзвонитись. Якщо потрібно, Можемо ще по одному телефону поставити. Домовились? Дякую всім за компроміс і розуміння. Я переконаний, що все буде нормально. Укргідроенерго, будь ласка, зверніть увагу на те, що сказав міністр екології. Це дійсно чутливе питання. Ми коли от затверджували концепцію, якщо стратегію, ми тоді домовились, В'ячеслав Анатолійович піднімав питання, ми тоді домовились. Буде дотримано екологічні всі стандарти найвищі європейські, будемо робити. Ні, будете шукати інші технологічні рішення. Все рішення ухвалено.